Так, ремонт продовжується, ще дороблюю деякі деталі. Чого почав робити? У мене оця тяга, ну ось вже, бачите, перероблена. У цій тязі розбило усі втулки. Оці. Зараз покажу, який там був люфт. Отак раз. І отак. Отак все теліпалося. Отакі. Оце, наприклад, друга. Нижня. Просто так. Так, я поточив оці втулки нові, відрізав. Оці втулки замінив. Ось повідрізав їх. Так само нарізав різьбу під смазку. Далі це все поприварував. Далі ж в мене розбите було оце. Ну, оце заводське стоїть. Я отаку штуку взяв сантиметрову. Зробив отвір, ну, поміряв і сюди його вставив. Намалював з бумаги оце все, як є. Намалював з бумаги, уставив отаку цю штуку. Але вставляв звідси. Ну, всередині не вставляв, бо тут виходить оця втулка. Ну, тут нема місця. То вона має ходити. То я по краям. Але тут стояв оцей палець. Ну, в принципі, вже цей добре стає, але тут протерте. Я поточив нові пальці сюди. Так, отако, заходить сюди палець. Ну, але що тут робив вже отак. Зробив отаку шапку, не робив з оцим, так як оце по оригіналі не робив. Собі шапочку таку зробив, воно заходить туди далі. І щоб не крутилося, тако приварив, просто тупо приварив болта, щоб він собі тримав. З цієї сторони. Далі так само з тої сторони, ось тут теж перероблено. Ну, там було, воно перероблене вже, але я до нового болта вистачив так само новий цей палець. Тут було 20 по заводу. Я це все потім розточив, бо тут вже були еліпси ще, які я раніше ремонтував. Зараз я зробив на 21. Оцей 21 так само втулка. Пальці заходять сюди. Нові пальці заходять. Все, тут мінімальний люфт, в принципі, його майже немає. Пальці заходять.
Так, зібрав. Зібрав. Зараз здаля показую люфт, чи є. Ось. Ніде нема ні люфтинки, а то просто беру за це і сантиметрів 3 туди-сюди теліпається. Оце стоїть мертво. Це стоїть, все ходить, ну, щоб там не подумали, що там вже так плотно сильно. Зараз попробую провернути. Ну, не можна провернути, в принципі, але воно тут не треба, щоб ворочалось. Оце ходить, це головне, це зайшло. Тут трошки плотніше зайшло. Це, в принципі, теж має ходити туди-сюди. Трошки цей палець плотніше, бо тут воно напільником проточене оце 20. Так, що ще я зробив? Так само ось. Так. Оце я переварив. Це тяга, ця, що йде на голки. Оцей, виходить, палець був розбитий і вже на голках воно собі туди-сюди тріпалося. Я так само відрізав, воно точно таке, ну тут трошки лишнє взяв, болгарка так пішла. Але зробив оцей отвір на 20, отам на 20 воно. Все, плотненько все стоїть. Оце я поміняв оце. Це на 21 товщина. Сюди додав сантиметр, вже ось, як виходить, це і це. Там нічого не додавав, але там тримає. Отакий, коротше, ремонт. Мені обійшовся 800 гривень оці всі пальці виточили, але не лишнього одного пальця сюди виточили, лишнього одного. Ну, не подивився добре на цей токар і зробив два. Отакий, виходить, ремонт. Оце теж поміняв собі, там є отвір на ці всі. Отакий ремонт получився. І вже оцей вузол буде мені ще працювати років 5, це як мінімум. Все. Отакі ремонти. В'язальний стоїть, я знімав, нема світла зараз поночі. Знімав в'язальний, все стоїть. Отаке. Всім дякую. Кого цікавить, що питайте. Що робив, як робив, скільки що.